Всім привіт! В цьому відео я покажу вам телеграм-канал, який ви можете купити за сто тисяч гривень. Це ніяка не реклама, я буду просто робити огляд рандомного телеграм-каналу з біржі продажу телеграм-каналів. Також ми подивимось, скільки можна заробляти з цього телеграм-канала і що це взагалі за телеграм-канал. Я буду це робити дуже коротко, тому дивіться це відео до кінця, все буде дуже лаконічно. Тому відразу переходимо в телеграм. І так, переходимо в Telegram. Я буду дивитися Telegram-канал на найбільшій біржі з продажу Telegram-каналів. Це біржа Тимобога, на якій майже двадцять п'ять тисяч підписників. Я знайшов цей Telegram-канал буквально недавно, і на ньому, як ви бачите, сто одна тисяча підписників. Давайте ми це перевіримо. Так, сто одна тисяча триста підписників, дійсно це правда. Так, тут це Telegram-канал на новинну тематику, тобто тут є звичайні новини. Я зараз скажу про плюси і мінуси такого телеграм-каналу. Давайте перейдемо до коментара по цьому телеграм-каналу. Канал у прибутковішій і стабільній тематиці, оборот протягом місяця дев'яносто — сто десять тисяч гривень. Є команда, природно з каналом працює команда, всі рекламні пости та контакти постійних покупців можу передати. Тобто тут людина, крім того, що продає цей телеграм-канал, продає і команду, яка управляє цим телеграм-каналом. Ціна п'ятдесят вісім тисяч гривень, насправді це дуже дешева ціна для такого телеграм-каналу, на якому цілих сто тисяч підписників. Тут потрібно його буде додатково аналізувати, але це я не буду робити вже в цьому відео. Я вже робив подібне відео на своєму YouTube каналі, тому кому цікаво подивитися про аналіз якогось телеграм-каналу, можете зайти на мій YouTube канал і там його подивитися. Що я тут можу сказати по цій тематиці? Ну, по-перше, новинна тематика, вона не дуже хороша, тому що новинних каналів в Україні є дуже і дуже багато. Телеграм, через те, що таких телеграм-каналів дуже і дуже багато, ну, відповідно, конкуренція тут величезна, через це продавати рекламу на новинних каналах досить важко. Якщо це якийсь новинний канал, в якому там більше півмільйона підписників, це дуже хороший телеграм-канал, там буде дуже добре продаватися реклама, особисто, особливо зовнішня реклама. Але якщо це якийсь от телеграм-канал там на сто тисяч підписників або навіть менше, то там відповідно буде важ-, важко закривати рекламні місця, тому що таких телеграм-каналів дуже багато і велика конкуренція. Тут звичайний контент на цьому телеграм-каналі, тут на ньому немає нічого дивного, тому, ну, я думаю, по контенту тут порядок. Але загалом новин тут дос-, досить мало. Давайте, наприклад, візьмемо за чотирнадцяте серпня. один, два, три, чотири, всього лише чотири поста за тринадцяте серпня.
п'ять постів дванадцяте серпня, три, чотири, п'ять, шість постів. Як для новинного телеграм-каналу це дуже мало, потрібно, щоб було хоча б постів там п'ятнадцять, а краще і тридцять, якщо це новинний телеграм-канал, тому що там мають публікуватися актуальні новини. Відповідно, їх дуже багато і також потрібно постити в цей телеграм-канал. Охоплення на цьому телеграм-каналі хороші, тут десять тисяч охоплень приблизно за двадцять чотири години, це прям досить добре. Єдине, що мене дивує, що тут ціна всього лише дев'яносто вісім тисяч гривень. Для такого телеграм-каналу це дуже мало. З такого телеграм-каналу можна заробляти по дві тисячі гривень на день, тому що середня ціна на рекламу в новинах вона приблизно тисяча сто гривень за тисячу переглядів, так як тут десять тисяч переглядів, відповідно тут один рекламний пост він коштував би ну, приблизно тисячу гривень. За день можна випускати дві реклами, відповідно можна заробляти по дві тисячі гривень за день. Тим в місяць можна заробляти шістдесят тисяч гривень, відповідно. Це досить багато і реально ціна прям дуже маленька. Я підозрюю це через те, що на цьому телеграм-каналі ми так і не побачили ні однієї реклами. Я думаю, що на ньому рекламу продавати просто важко через те, що це новинна тематика. До речі, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, то ви можете записатися на моє навчання заробітку в Телеграмі. Тут є повний курс для новачків. Якщо ви ніколи не заробляли в інтернеті до цього, то пройшовши навчання, ви зможете це зробити. Бо тут є блок і про початок заробітку для повних новачків, і про створення каналу, контент, там ботів, є також заробіток без вкладень, заробіток з вкладеннями, відповіді на запитання і домашні завдання, щоб ви отримані знання відразу використовували на практиці. Тому, якщо ви хочете заробляти в Телеграмі разом зі мною, можете записатися на моє навчання заробітку в Телеграмі. В описі до цього відео я дам посилання. Там також можна записатися через оплату частинами, тобто оплатити частину за навчання і отримати повний доступ до нього. Наприклад, ви можете заплатити там триста гривень і відразу почати навчатися, а інші гроші вже віддати після того, як почнете заробляти. Також в коментарях можете писати, чи купили би ви такий телеграм-канал за дев'яносто вісім тисяч гривень і свої думки на рахунок цього телеграм-каналу. Буде цікаво почитати. Все, дякую всім, що дивилися це відео, всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь.